Анатолій Валевський. Конвалії. У зеленій прохолоді тіністих лісів, на затишних галявинах і сонячних узліссях тихо розквітає крихке травневе диво – білосніжні конвалії. Вони випромінюють приємний ніжний запах, від якого часом може запаморочитися в голові. Споконвіку вважалося, що ці чарівні маленькі квіточки дуже схожі на перлинки або тонкостінні порцелянові дзвіночки, символізують чистоту, ніжність і любов. Здається, зараз подує легкий вітерець, і вони відгукнуться чарівним кришталевим передзвоном, у якому живуть відгомони чудових казок. А може, це сріблястий сміх пустотливої лісової дівчини, що дражнить і вабить у незвідані хащі? Хто знає? Напевно, теплими і світлими місячними ночами дзвіночки конвалій починають світитися, немов ліхтарики, в яких ховаються на ніч грайливі сонячні зайчики. А вранці конвалії затихають. Їхнє чарівне сяйво тьмяніє, і маленькі казкові мешканці, що бешкетували на галявинах усю ніч, ховаються у квітах до настання темряви. Що ж, хоча витончені й такі лагідні конвалії недовговічні, і життя цих невагомих повітряних квіток триває всього лише не більше двох-трьох тижнів, радість і щастя, які вони нам приносять, змушують стискатися серця в передчутті чогось світлого і прекрасного. А часом ніжний аромат і легке погойдування біленьких дзвіночків пробуджують напівзабуті спогади далекого дитинства, ласкавого тепла материнських рук і безтурботних щасливих днів, коли все навколо здавалося таким яскравим і радісним.